Подарунок до Дня міста – новий тролейбус. До Івано-Франківська днями надійшов капітально відремонтований тролейбус із Чехії. Це перший із двох вживаних, яке місто закупило за низькою ціною. Другий приїде вже до кінця травня. Тролейбуси придбані по системі електронних закупівель «Prozorro». Покупка – гарна якість за адекватну ціну, каже керівник електроавтотрансу Віталій Голутяк. І додає, приміром, за новий український тролейбус потрібно було б віддати від п'яти до шести з половиною мільйонів гривень. А такий обійшовся містові менше мільйона.
Цей тролейбус «Шкода чотирнадцять Р» – це такий, які, більшість з яких і їздять по вулицях Івано-Франківська. На сьогоднішній день у нас таких тролейбусів тридцять одиниць в депо. Цей тролейбус відрізняється тим, що він пройшов капітальний ремонт і в Чехії, і відповідно більшість запчастин у ньому або оновлені, або замінені на нові. І фактично такі тролейбуси на сьогоднішній день їх вже дуже мало залишилось на території колишніх країн там Чехії, Словаччини. Тому ну, зараз важко знайти тролейбус в такому стані навіть за кордоном, які би продавалися за відповідно адекватною ціною, яка підходить для нашого підприємства і для міста Івано-Франківська.
Вживана техніка – це проміжний етап оновлення рухомого складу, а кінцева – закупівля нових тролейбусів у співпраці з Європейським банком реконструкції і розвитку. Крім того, стратегічний план – за чотири роки встановити двадцять кілометрів нових мереж електротранспорту.
Вивчаємо особливо австрійський ринок, тому що там транспорт достатньо в хорошому стані і маємо можливість його перевезти, але паралельно працюємо із Європейським банком щодо розширення мережі, мережі тролейбусного руху, бо без мережі контактної не буде забезпечено тої кількості, які необхідно для міста Франківська. Для нас це дві підстанції, які би з'єднали мікрорайон Сільпо і з'єднали мікрорайон від Сільпо туди по Мазепи і з'єднали Пасічну. Тобто, якщо ми це зробимо, то, в принципі, кількість пасажиропотоку нашого громадського транспорту в рази збільшиться.
Наразі у тролейбусному депо на обліку сорок вісім тролейбусів, з них лише тридцять п'ять на ходу. Відтак, поповнення рухомого складу – одна із головних цілей підприємства. Влітку до Івано-Франківська також прибудуть чотири низькопідлогові тролейбуси «МАН» із Австрії. А з нагоди Дня міста наступного тижня у тридцяти тролейбусах встановлять безкоштовні точки доступу до WI-FI.